Четвертий місяць на базі обласного дитячого територіального медичного об'єднання діє симуляційний тренінговий центр для навчання волинських медиків. У рамках українсько-швейцарської програми «Здоров'я матері і дитини» цього тижня в установу завітали швейцарські експерти, аби спільно з персоналом перинатального центру відпрацювати симуляційні сценарії та обговорити стратегії подальшого розвитку центру.
Завдяки українсько-швейцарській програмі «Здоров'я матері та дитини» у серпні на базі обласного дитячого територіального медичного об'єднання запрацював симуляційний центр. Його обладнання обійшлося у 850 тисяч гривень. Таких центрів у нашій країні всього чотири, окрім Луцька, в Івано-Франківську, Вінниці та Сімферополі.
У випадку невідкладної допомоги лікарі, які пройшли навчання на цих манекенах, мають можливість швидше допомогти пацієнтам врятувати їхнє життя. Ця технологія прийшла в медицину з авіації. Як ви знаєте, багато років вже пілоти тренуються на таких симуляторах. І це доводить їхню можливість вирішувати найскладніші ситуації.
Обладнання симуляційних центрів – це манекени матері, яка народжує, та немовляти. Вони комп'ютеризовані і запрограмувати їх можна на імітування будь-яких типових небезпечних станів. Навчання на симуляторах – новітня для України методика. Натомість у США та країнах Європи вона уже довела свою ефективність. Серед переваг цього обладнання – те, що воно дає можливість вирішити проблему не тільки індивідуально, а й відпрацювати командну поведінку.
The simulation can be done in very different manners.
На манекені ми можемо напрацювати якісь навички, тобто вчитися, як поводитись у конкретній ситуації.
So, for instance, we can have on a mannequin, we can work as a skill.
Це уже більш індивідуальна робота.
We can be taught as a skill, so just to execute some maneuver, some
Наприклад, хірург може годинами вчитись робити операцію, і він може робити це сам, індивідуально. Або ж він може робити це віртуально, на комп'ютері.
maneuver, which
Наприклад, на манекені,
Коли йдеться про манекени, то є різна їх якість, і у різних країнах світу
наробляти якісь навички,
handling.
по-різному застосовують таке навчання.
тобто вчитися, як треба обходитися з конкретною ситуацією.
В Україні, зокрема в Луцьку, найновітніша технологія, до якої ми маємо довіру.
So this would be rather individual.
Сьогодні ми будемо відпрацьовувати сценарій дистоція плечей. Це ситуація, коли голівка дитинки народилася, а плечі застрягли. Ну, враховуючи то, чи вони великого розміру, чи сама дитина велика, чи в мами таз звужений, чи якось не так відбувалися ці пологи. Ну, тобто з певних причин сталася така ситуація. Прогнозувати її неможливо, цю ситуацію, але це не значить, що не треба вміти її якби надавати допомогу, тому що якщо не надати допомогу, дитина загине.
Переваг роботи на симуляторах багато, наголошують фахівці. Окрім вже згаданих шліфування професійних навичок та навчання роботі в команді, у симуляційному центрі навчають і спілкуванню з пацієнтками. Поки що тут займаються медики перинатального центру обласного дитячого територіального медичного об'єднання. У подальшому до тренінгів залучатимуть і персонал інших медичних установ краю.
При проведенні правильних маніпуляцій ми будемо.